Друзі, всім привіт! Огляд троянди уже у червні. Троянду я зрізав, того вона цвіте набагато пізніше, ніж у нас є перша квітка. Бачимо, тут 4 рядочки у нас трояндів, там більше троянд. Де-не-де у нас вже є квітка на трояндах, на бутонах. Ось бачимо такі бутони. Ось там білий сорт троянд. Ось такі гарні троянди у нас є. Бачимо, що сорти відрізняються і листовою масою, і, звичайно, сортовими особливостями. Там у мене йде система поливу туман. Ну, поки що капельку ми не клали, будемо в подальшому класти капельний полив. Капельний, звичайно, що економніше води, з новими тарифами це доволі було б хорошо. Там у нас лаванда росте. Зараз я вам покажу, якби це сонце було, я показав би, як він працює. Ну, думаю, систему туман всі знають. Головне мати гарний насос, напор і настроїти саму систему. Намочуся, звісно, тут. Шаг у нас сантиметрів 30, бачу. Так це все працює. Ну, так воно виглядає здалека. Система туману. Кому було цікаво, підписуйтесь, це, звичайно, лаванда. Наш канал. Система туман. Як воно виглядає зсередини, бачимо, що у нас тут є рядочки. І так виходить. Бачите, зсередини так і виходить дощик. Ой, телефон мокрий зараз буде. Ось така система. Дуже гарне рішення для поливу будь-чого. Ну, мені подобається, але капельна лучше. Тупо капелька. Я намочуся, звісно, але красота, поливає розу просто бомбически.